Боєць із міста Сімферополь, йому 31 рік, вага 75 кілограмів, зріст 185 сантиметрів. Кандидат у майстри спорту по вільній боротьбі та тайському боксу, призер чемпіонату Європи з ушу санда Рефат Абдулаєв. У куті боєць, якому 21 рік, зріст 178 сантиметрів. Представляє клуб «Мономах» із міста Київ, призер України з бойового самбо Сергій Зазимко.
Ще раз нагадаю, вагова категорія до 77 кг, це напівсередня вага. Одразу ж займає центр октагону Зазимко, намагався одразу ж фронт-кіком зустріти свого суперника Абдулаєв. Неприємний лоу-кік від Зазимка, одразу ж відповідь від Рефата. І цей удар відчув Зазимко, знову фронт від Абдулаєва, продовжує тиснути Рефат. Але поки що без серйозної небезпеки для Зазимка. Ось таки знизу довгий аперкот від Зазимка, ну і додав далі, одразу ж на хайкік перейшов Зазимко.
Мрія здобути свою першу перемогу у професійному ММА Сергій Зазимко, але суперник у нього
Ну і по корпусу намагається попрацювати зараз Абдулаєв, знову фронт-кік. І відповідь бек-кіком від Зазимка. Непоганий початок. Тягнеться з ударом Абдулаєв і одразу ж пропускає ноги Зазимко.
Друзі, я відкрив вам невеличкий секрет. Якщо дивитися на це не мовчки, а якось емоціонувати.
Як же висмико зараз Абдулаєв, ну і перший тейкдаун в цьому поєдинку. Перший тейкдаун на першій хвилині цього протистояння. Ну і зараз розриває захват Зазимко, продовжує контролювати свого суперника знизу Абдулаєв. І ось тут вже до сітки перевів, так, Рефат свого опонента, ну і тут потрібно відзахищатися Зазимко. Але якщо буде пасивно себе поводити Абдулаєв, то, звичайно ж, рефері підійме обох бійців до стійки. Ну і ми вже будемо спостерігати за цим поєдинком саме на ногах. Поки що в'яже Зазимко, грамотна робота в партері, грамотний захист. Ось тут від небезпечних ударів Абдулаєва. Ми знаємо, як Рефат може боротися. Неодноразово вже спостерігали за протистояннями за участю Абдулаєва. І ось тут все ж таки не витримує. Абдулаєв серію додав, ну і потім пішов далі. Зараз намагається в'язати Зазимко свого суперника. Але поки що без ударів, поки що без небезпеки. Для Сергія все грамотно в цій ситуації робить, але все ж таки контроль залишається саме за Абдулаєвим. Ми тут бачимо, підказують секунданти одного з бійців, що потрібно зараз робити в партері, що потрібно робити знизу. Захищається Зазимко. І ось розмашисто діє Абдулаєв, намагався накрити свого суперника Сергій, але не встиг підійматися. Зазимко пройшов. Ой-ой-ой-ой-ой!
Ой-ой-ой-ой-ой, який удар від Зазимка. Там на колінах був Абдулаєв, і який же вирок буде з цього? Які ж емоції від Сергія Зазимка? Фантастична перемога. Фантастична перемога від Сергія Зазимка в першому раунді. І тільки но хотів підійнятися Рефат Абдулаєв, він не був на ногах і отримав ногою у голову, і там вже рефері зупинився. Ну, ми бачимо, тут судді розбирають цей епізод. Але не встиг підійнятися. Так, і показує про це Рефат Абдулаєв, що не встиг він підійнятися, як прилетіло у голову від Зазимка.
Зараз спробую пояснити, що відбулося. Зараз судді дивляться на повтор, тому що удар ногою був.
Так, розбираємо цей епізод, дивимося, ще раз нам показують.
Будемо дивитися, чи в партері був в цей момент Рефат, чи вже підійнявся на дві ноги.
Від Ось тут він залишається на коліні. Але ні. Ось тут ми бачимо, що він хотів вийти, так, він хотів підійнятися на ноги. Відірвав тулуба від настилу і одразу ж прилітає ось цей шалений просто хайкік від Зазимка. Але тут все на розгляд суддів. Незадоволений Абдулаєв. Незадоволений зараз Абдулаєв, а Сергій Зазимко святкує свою перемогу.
Ну що ж, на жаль, для команди Рефата цей бій завершився. Отже, нокаутом в першому раунді перемогу в цьому поєдинку здобуває Сергій Зазимко!
Так, друзі, нокаутом в першому раунді у цьому перемогу здобуває.